Who's that Pokemon? It's
Капітано, перший із передвісників Фатуї, справжнє ім'я Траїн, лицар-вартовий, народжений в Каенрії, проклятий повелителькою смерті, він приречений на нескінченні муки плоті, приречений дивитися, як гине все, що він так любив. Серце його було вдосконалено за допомогою технологій, щоб воно могло перетворювати пам'ять та душі з артерій землі на знання. Однак Капітано відмовився від знань і почав використовувати своє серце як вмістилище для душ. Лицар вартовий вмістив у своєму серці душі сотень своїх полеглих товаришів і натланців, з якими бився пліч-опліч, але не зміг знайти спосіб, щоб їх упокоїти. Після того, як катаклізм був зупинений, а Тейват врятований від породжень безодні, Траїн приєднався до Фатуї, де й став першим із передвісників. За наказом цариці він спробував заволодіти пірогнозисом, але зазнав невдачі і був поранений у серце. В подальшому Капітано відмовився від першочергового плану. Він запропонував Мавуїці об'єднати сили для битви з безоднею. Пізніше, коли народ Натлана отримав велику перемогу, Капітано пожертвував собою. Він злився з володаркою ночі, і всі душі, які зберігалися в серці передвісника п'ятсот років, нарешті змогли повернутися до артерій землі та здобути спокій. Сам же Капітано, заморозивши життя і смерть, залишився сидіти на престолі первинного полум'я, де й сидить понині.